Привіт! Сьогодні ми розкриємо найцікавіші секрети Гаррі Поттера, які більшість дітей та дорослих пропускають. Повірте, ці деталі роблять книги ще цікавішими. Гаррі Поттер – це історія хлопчика, який дізнається, що він чаклун. Але Джоан Роулінг майстерно приховала у тексті безліч дрібниць, на які можна натрапити лише уважним оком. У третій книзі згадується пророцтво, яке передбачає, що лише один може перемогти іншого. Діти часто пропускають цей момент, але воно пояснює багато виборів персонажів. Чому Волдеморт переслідує Гаррі, чому Дамблдор так уважно спостерігає за хлопцем і навіть чому деякі дрібні сцени важливі для фінальної битви. У першій книзі Невіл випадково ламає свій жезл. Це здається маленькою комічною сценкою, але насправді Роулінг дає сигнал про важливість Невіла у майбутньому. Він виявляє в собі силу та хоробрість, яка проявляється у фіналі останньої книги. Невіл стає тим, хто вбиває Нагіні, останню із Горокрак Волдеморта. Тобто цей маленький інцидент із жезлом – перший натяк на його ключову роль. Кольори і опис одягу персонажів ніколи не були випадкові. Наприклад, зелений у Слізеріні символізує хитрість і змову, червоний у Гриффіндорі – хоробрість, чорний одяг Драко Малфоя підкреслює страх і інтриги. Маленькі деталі, як шарф чи краватка, часто натякають на події, які відбудуться пізніше. Секрет четвертий. Маленькі натяки на майбутнє. У першій книзі можна знайти сцену, які здаються дрібницями, але згодом стають важливими. Наприклад, сцена, де Гаррі отримує мантію-невидимку від Дамблдора, а потім дізнається, що вона належала його батькові. Або сцена, де Гаррі та Герміона читають книгу про філософський камінь. Це насправді підказка про майбутні випробування. Роулінг залишає такі пасхалки по всій серії. Багато чарівних слів у книгах – це не випадковість. Експеліармус латинською перекладається буквально як «висилати зброю», обеззброювальне закляття. Люмос – світло. Роулінг створює магію через мову. Якщо звертати увагу на слова, можна зрозуміти, що багато заклять логічно передбачають ефект, який вони дають. Символи повторюються по всій серії книг. Сови, ключі, дзеркала, карти. Вони не просто прикраса сюжету, вони допомагають зрозуміти характер персонажів і їхні вибори. Наприклад, дзеркало Ерісегел у першій книзі показує бажання серця, що повторюється у фіналі для розуміння мотивів Волдеморта. Тепер ви знаєте, що Гаррі Поттер приховує набагато більше таємниць, ніж здається на перший погляд. Пишіть у коментарях, який секрет же вас вразив найбільше. Якщо хочете, я розповім ще більше прихованих деталей з наступних книг.